Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Ось зібрались ми разом, наберем долоні сміху і розсиплем всім на втіху. Я твій друг і ти мій друг, подаруєм настрій всім навкруг. Дітки, а як ви вважаєте, хто такий друг? Так, дітки, друг – це той, хто не ображає, з ким граємось, малюємо, багато розмовляємо, посміхаємось, гуляємо та веселимось. Дітки, дружба – це чудова річ. Дружбу не можна випросити, не купити, не обміняти. Щоб зберегти друга, треба дотримуватися правил дружби. Допомагай другу. Якщо вмієш щось робити, навчи його. Грайтеся разом, не забувай ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось ображає. Не забувай вживати вічливі слова та просити вибачення. Якщо посварилися з другом, скоріш мирилку промовляй. Дітки, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать всі малята, подружились я і ти. Лиш справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти, і твої вчинки не осуде, а поруч із тобою буде йти. А зараз я хочу вам запропонувати пограти в гру «Правила дружби».
Правила дружби. Послухай та скажи, як правильно. Друг ділиться яблуком, цукеркою чи з'їдає все сам? Друг підтримає, пожаліє. Чи буде обзиватися та насміхатися? Друг буде допомагати? Чи піде додому дивитися мультфільми? Друг захищає чи ображає? Друг радіє з твоїх перемог чи заздрить? Друг вибачає чи злиться на тебе?
Друг береже довірений секрет? Чи всім розказує про нього? Якщо друг робить щось неправильно, треба про це йому сказати чи промовчати? Дружба дуже цінна. Бережи та цінуй свого друга. Не маєш друга – шукай, а знайшов – тримай.
Дітки, я сподіваюсь, ви сьогодні зрозуміли, хто такий справжній друг та як потрібно дружбу берегти. Нехай дружба буде вашим найціннішим скарбом. Бережіть її, щоб ніякі проблеми та негаразди не змогли її зламати. До зустрічі!